Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо дивитися Університет Чупарського, друга серія. <coughs> Я там дізналася, що, виявляється, є пілотна серія, яку мені треба було подивитися до першої. Але я вже думаю, я подивлюсь після 8 серії. І так, я вже подивилася, вони там виходять раз на декілька місяців. Поїхали.
Общий душ один на поверх. У туалеті все змиваємо раз на тиждень, бо економимо воду. Не курить і не пить. У нас тут культурна общага.
Це гуртожиток?
Ну і ремонт за свій счет.
<laughs>
Ти приніс мені дозу?
Та ні, чувак.
Є.
Який жах.
Університет Чупарського.
Я жила... Та блін. Да блін. А! Я жила в гуртожитку і можу сказати, що це все правда.
Йоу, чувак, маєш жахливий вигляд.
А я просто з'ясував, що наш гуртожиток – це чудова метафора руського міра. Тепер шукаю квартиру.
Та є таке. Я б, звісно, запропонував поселитись в мене, але брат надіслав листа з Арктики. Схоже, він повертається з експедиції.
Круто! А я зі своїм бюджетом можу жити лише як Гаррі Поттер. Правда, під сходовою в обісраному під'їзді.
Вашого брата знайшли замороженого в льодовику. Його тіло доставлять найближчим часом.
Ого.
А знаєш, схоже, у мене є вільна кімната.
О, це клас! Співчуваю, чувак.
Хлопці, ви не зайняті?
Це залежить від того, що вам треба.
Потрібно трохи попрацювати м'язами.
Знаєте, нам би ще якоїсь мотивації до вашої пропозиції.
Відпрошу вас з наступної пари.
Гей-гей, а чому ви нас нічого не просите?
Ми теж хочемо відпрошення з пар.
Наскільки пам'ятаю, позавчора ви мали здати реферати.
Щось не пригадую, але за відгул ми це зробимо.
Це не добровільна пропозиція, нема рефератів, буде двійка.
О, серйозно? Там якась фігня.
От бляха, дайте нам хоч годину.
Даю половину.
Ой, вибач.
Та нічого.
Що це за...
Вау.
Ще трохи, штовхайте.
Оце воно важить.
Ви ж хочете відгул? І достатньо.
Я не відчуваю ніг.
Є добровольці?
А це безпечно.
Я хотів випробувати телепортатор на цьому гусаку, але він дуже агресивний і не хоче заходити у кабінку.
О. У моїх батьків були лише кури, у нас ніколи не було гусаків. І я не знала про те, що гуси настільки великі. І я тільки як у Дніпрі побувала в яхт-клубі, побачила, які вони великі. До мене ще й один раз було. На мене просто стая цих гусаків пішла просити у мене їжу. У мене з собою були огірочки. Вони такі просто... Я їм давала огірки кожному.
А ще б'є по яйцях.
Ну, запускайте, професоре.
Та ти що?
Ну таке, ніби усе так само.
Пане професоре, ми зробили реферати, які ви хотіли.
Які шанси, що вони не були скачані з інтернету?
Ми дуже старалися не скачати їх з інтернету.
Тому своїми силами зробили аж 5 сторінок.
Повна хрінь, реферат мав бути на іншу тему.
Це фіаско.
Ви що, нам знову покладете два? Воу, невже настільки все погано?
Та це не для вас, а для нього. Пістолет стріляє дротиком і сироваткою, щоб зробити його дуже добрим.
Борис, у нас сьогодні важливе зібрання. Чекаю через 5 хвилин.
То що ви нам покладете?
Та знаєте, в мене такий хороший день сьогодні. Поставлю вам 5.
Сироватка діє.
Хто його зна? Головне, щоб ви не витрачали свій час на ці безглузді реферати.
Думаєш, від цього будуть проблеми?
Це ж сироватка доброти. Це лише на краще.
Логічно.
Ого, шикарна квартира, навіть з диваном посеред кімнати. То ми тепер наче герої з ситкому нульових.
Ага, будемо як Джої та Чендлер.
О, я тільки що про це і подумала, що дуже схожа кімната, як у «Друзях».
Або як
Ну так, у «Друзях» взагалі схожа на клініка.
Шелдон і Леонард.
Або Тед і Маршал.
О! Ну вони відсилочки роблять. Так, і з теорії Великого вибуху. Хто ще? Кого ще вони?
Чендлер.
Або як Шелдон і Леонард.
Або Тед і Маршал.
Або Чарлі та Алан.
Давай повернемось до Джої та Чендлера. Усе решту скотилось після третього сезону. Я думав, що у тебе так багато речей.
Я брав з собою лише найцінніші речі.
Хто бос цієї качалки? Угар.
Не засуджую.
А це що за... Це не мої речі. А звідки ти взяв цю коробку?
Там, де й решту коробок. На сходовій. Походу, в нас нові сусіди.
Сусідки.
Вибачте, ми випадково взяли ваші речі.
А ми ваші.
Ви теж заселяєтеся?
Я так поступив в універ і переїжджаю до друга.
Прикольно, я теж поступила в універ. В медичний.
Ну а ми в університет Чупарського.
Ауч.
Що ж, вибачайте, але нам вже час далі йти розпаковувати наші речі.
Гей, як ви ставитесь до вечірок?
Залежить, що за вечірка.
Ми тут в знак того, що мій друг підселяється до мене, вирішили зробити чіткий гульбан.
Ну, якщо буде дуже гучно, то ми зайдемо, щоб нам не було сумно.
Так що будемо сподіватись, ви нас зрозуміли.
Окей.
Той високий ніби членом думає. Дуже огидний тип.
То навіщо підігрувати йому?
А щоб він побачив мого хлопця і зрозумів, яке він чмо.
Ха-ха, це буде весело.
О, так! Бачив цих гарячих сусідок?
Так, симпатичні. Тільки навіщо ти вигадав цю вечірку?
Не тупи, гості! Як побачать, що в нас тут справжня щекавиця, вони зайдуть, щоб повеселитися і зробити дещо там і там.
Щекавиця.
Ти так гадаєш?
Усе складається так, що це вже неминуче.
Хороша туса — це не просто, треба багато народу.
Тоді беремось до справи.
Скажете, коли напишете все з дошки.
Вибачте за запізнення, пане Михайло.
Гадаєш, мені є діло? Сідай і пиши з дошки.
ББК — це мій краш.
У нього такі вузькі штанці, що я звідси бачу його ковбасу.
Це приємний бонус.
Пане Михайло, вас там викликає декан, там щось колосально важливе.
Ого, так. А ви щоб все переписали з дошки.
Поки що мої найулюбленіші це на першому місці Рома, на другому місці оцей, він мій spirit. А на третьому їх директор.
Народ, важливе оголошення! У нас завтра ввечері буде гулянка, і ми чекаємо вас, щоб гарно відірватися!
Так, ану, дивимось на... Так, ось ці постійно ходять разом, якась пара. Ну, я поки що не бачу тут якісь, типу, відсилки, знаєте. Або це хтось із них може бути, типу, як хтось із продюсерів, засновників. О!
Це буде повне гівно.
Ого, тільки не ти.
Але гаразд, я вам допоможу.
О, ні-ні-ні, чувак, я здатен сам зробити неперевершений гульбан. Таке буває, не зважай.
Дай вгадаю, це буде щось типу дві піци на трьох і перше ліпше музло зі Spotify під назвою «Для вечірок»?
Я не бачу в цьому нічого поганого.
Тоді я влаштую контргульбан, щоб показати, як це гуляти по-справжньому.
Нова пошта!
Агов ти, бугай, хочеш першим отримати запрошення на мою вечірку? Вмикай проектор.
Forbes.
Привіт, я Рома Руденко, і я влаштовую найкращий гульбан у себе вдома.
Та ти що? Президент нагородив підлітка, який насрав у макіївський родничок. <gasps> Я не здивована, що це зробив Рома.
Як вам цей 300-дюймовий монітор? Це вражає. А як вам басейн з акулами? Власний алкогольний бар. БДСМ підвал. Дракон. Ха-ха-ха, це лише спецефекти.
Що там написано?
Це лише спецефекти.
Читати. Він взагалі ось тут, він схожий на попереднього шпигуна. Хто сере під двері ваших будинків? <laughs> Відповідь Роми Руденка. Життя цікаве і мотивація то є сильна. <laughs> МС Петя чи Рома Руденко? <laughs> Це супер гарно.
Дуже смачний шоколад.
Приходьте на вечірку Роми Руденка.
Ого, це сильно.
Ну, в нас однаково буде краще. Алкоголь, піца, ще алкоголь.
Жалюгідно. То хто йде до мене на вечірку?
Якого хріна цей жук вирішив влаштувати вечірку тоді ж, коли і ми?
Не знаю, але я точно до нього не піду, бро.
Спасибі, бро. Нам треба знайти тих, кого він ще не кликав.
Воу-воу, привіт. Прийдеш до нас на круту вечірку?
Ні, сорян, я вже йду до Руденка.
Заходь на круту вечірку, буде море бухла.
Ні, я йду до Руденка.
Гей, чуваче, приходь до нас на круту гулянку.
На вечірку?
Ні.
Хочете на вечірку?
Я прибув із майбутнього, тобі загрожує небезпека. Бачиш того хлопця? Ти тисяча холоднокровна машина вбивства. Ти маєш прийти на вечірку Андрія і переспати з ним, щоб врятувати майбутнє. Перегнув.
Поверніть сину іграшку.
Віддам, якщо прийдете на вечірку.
Гей, приходь до Андрюхи на крутий гульбан.
Я думав, Андрюха, це ти.
Ні, я Остап. Можна просто Ості.
Жартую, я знав, що ти Остап, але сорян, я йду до Руденка.
Срав йому пес. Хоча б ви прийдете на вечірку до нас?
Зазвичай я би сказала так, тому що йти до Руденка — це не поважати себе. Але Ості, ти бачив хлопця, з яким спілкувався?
А що з ним не так?
Схоже, тупість Андрія передається. Сексі краш, тому я опущусь на таке дно, як вечірка Руденка.
А я прийду до вас.
Привіт.
О, привіт.
Хотіла тебе запитати, чи ти будеш на вечірці.
О, так. Це ти, певно, у Руденка.
Ну, звісно. Схоже, там буде дофіга народу.
Ну, зрозуміло. Піде до Руденка заради дівчинки.
Я нікого не знаю. Тож добре, що хоч ти будеш. Побачимось. На дно.
Ось це трендець, усі йдуть до Руденка.
Ага, я помітив. Слухай, може, якщо так склалося, то.
Якщо гаряча сусідка не прийде, бо наша гулянка відстій, мій стояк задушить мене вночі.
Зрозуміло.
Лютецій, приходь на нашу гулянку.
Я хотів піти до Руденка.
Лютецій, бляха!
Добре.
Срака байрака, що за прикид?
Та ти що, Руденко?
Приходьте на вечірку Роми Руденка. Така можливість трапляється раз у житті.
Тебе не чути, зовні немає звуку.
Я кажу, як вам мій бомбезний прикид, жалюгідні плебеї?
Це ж крінж на максималках, що викликає багато питань?
У тебе тепер костюмована вечірка?
Ні. А в тебе? Я такий же багатий, як Брюс Вейн чи Тоні Старк, тому вирішив повипендрюватись, як вони. Мені подобається, але твоє прізвище написане з помилкою. І я вб'ю того, хто це допустив. З дороги! В мене має бути все досконало.
Чого він так біситься?
Бо він прибацаний. І що ж мені тепер робити з вечірками?
О Боже!
Це те, що треба. Лютецію, потрібна твоя допомога.
Що вони збираються робити?
Професоре Мурштейко!
Боже, як ти мене налякав!
Мені потрібна ваша...
Що він ніс? Кави.
Мені потрібна ваша допомога. Це питання життя та смерті. Навіть більше, всесвіт в небезпеці.
Не можу відмовити, якщо хтось потребує моєї допомоги.
Справді? А, точно, сироватка доброти. А я вже приготував круту вигадану історію з заплутаним сюжетом.
Я можу і послухати.
Та ні, нема часу. Пам'ятаєте, як ми з Ості використали голографічний пристрій, щоб не сидіти на парах?
О боже, він все-таки знайшов всі камені безкінечності.
Так, пам'ятаю, він тепер у декана.
Зможете його дістати для мене?
Я залюбки його поверну.
Дякую, професоре.
А ти не бачив, де мій фазовий переміщувач?
Чесно, я поняття не маю.
Що робиш?
Та от штовхаю тут цей телепортатор і дуже сподіваюся, що він працюватиме, бо мені треба побувати на двох вечірках одночасно.
Ого. Тобі би не завадило прийняти душ.
От гадство, де ж я візьму? Так, а ось цього тут не має бути.
Правильно.
Ості, де тебе носить вечірка, отот почнеться. Ти що, бігав?
Так, я віджимався на балконі і тепер хочу перевдягнутися.
Ну, я не можу. Фон.
У, декан?
Я чув, тут буде гулянка. Коли я нап'юсь, то розповім, як ми виграли війну на місяці.
Чому тут ваші колеги, професоре?
Декан спитав, навіщо мені голографічний пристрій, я не зміг йому відмовити, щоб не запросити зі мною на гулянку. Тримай!
Та ну, зі станції академіка Вернадського.
Це що? А.
Чому саме зараз? Ти куди?
До своєї дівчини. Що?
Знаєш, не хочу бути падлюкою, бо ми ж чоловіки, і у нас, типу, є чоловіча солідарність.
То в чому справа?
Твоя дівчина вагітна.
Це ж чудово.
Що? Ні, від іншого.
Від Васі?
Який ще бляха Вася?
Та якось робили це утрьох.
Ні-ні-ні, це інший чувак. Руденко, ти ж знаєш Руденка.
Так, він же кінчений вилупок, ненавиджу.
О, так, це він, ага, він до неї часто приходив, тому вона клюнула на бабки.
Навіщо він йому бреше? Щоб він пішов? Блін, мені не подобається, чесно, мені не подобається ось цей персонаж. Він бреше, він робить те, що не треба робити, і думає тільки про одне. Трошки дратує.
Я просто не можу в це повірити.
Знаєш, бро, я б на твоєму місці набив би йому писок.
А знаєш, твоя правда.
Лизнеш його за сотню.
Хіба це важко?
А ти спробуй.
Хто хоче скуштувати мій фірмовий напій?
Вау!
Що це за дитяча відрижка?
Чисто NPC додали.
Гей, ти не бачив симпатичного хлопця?
Так, бачив. Ось.
Ага, мені зараз не до жартів. Я що, дарма сюди приперлася? Привіт, я вже думала, ти не прийдеш.
Так, я трохи затримався, шукав, де лишити телепортатор. Секунду.
Алло, Ості, де ти пропав?
Я в душі миюся після віджимань.
Чувак, я зараз у ванні, тебе тут нема.
Тут це я що, потрапив у паралельний вимір? Коротше, я зараз буду.
Ості, будь готовий, дівки прийдуть в будь-який момент.
Ок, бро, я готовий.
Ми почули, що у вас дуже гучно.
Отак, і це в нас тільки початок. Де Ості? Знайомтесь, це Лютецій.
Ого, оце так довгий язик.
Окей.
Що за бедлота це зробила?
Гей, задрот, ти трахав мою дівчину.
Вітаю, дати автограф.
Вийдемо на вулицю, поговоримо.
Ага, чудова ідея. Ти виходь, а я прийду, коли тебе віддубасить охорона. Хто бачив, яка свиня наробила слідів?
Ей, не гарячкуй,
А, мальчик. Ромі не цікаві дівчата.
і Руденко просто мудило.
Він переспав з моєю дівчиною.
Оу, так, це хріново, але типу це вже нічого не змінить, і вона теж зробила фігню.
Чорт, ти права. Гівняний день.
Ну, ми можемо його покращити.
Натякаєш на секс?
Оу, так одразу?
Вибач, я напевно перебрав.
Все гаразд, я просто не думала, що все так буде швидко. Я, в принципі, заради цього і прийшла.
Він, не спитавши свою дівчину, одразу пішов бити АТ. Треба загуглити. Я не розбираюсь в цих номерах машинах. Це знімалося в Івано-Франківській області. А, ні, АТ, так, це Івано-Франківська. Навіть не спитав у своєї дівчини, пішов одразу бити цьому морду, нічого не зробив. І тепер цілується з цією. Ну, хлопчик трошки дурненький. Помилка. В чому проблема?
Чупарський, нам потрібно поговорити.
Та ну, а це важливо, бо я тут трохи зайнятий.
Це дуже важливо, тому пройдемо до басейну. І як тобі
Що ви там збираєтесь робити?
мій будинок?
Ти хотів дізнатися мою думку про
Як тобі мій будинок? Хочеш тут жити? Приїжджай до мене! <laughs> Я не можу. Я дуже хочу, щоб вони стали друзями. Прям.
твій будинок?
І я хочу побачити character development цього Руденка, що він такий більш товариський стане. Але ось ця токсичність в ньому трошки залишиться, але він все одно стане добрішим. До Чупарського Остапа.
Відпадно.
Просто розбавляю наш діалог.
Якщо чесно, відчуття, що я на зустрічі з доктором Зло.
Я хотів, щоб тобі було незручно. А тепер до суті. Це
Прикол. І Рома тепер такий: ти дівчина? Тепер ти мені не подобаєшся.
ти не витер ноги перед тим, як зайти. Чупарський, ти догрався.
О, чекай, це щетина? Я так розумію, це у тебе не пістолет.
Клянуся, такого раніше не було.
Та ні, я типу не проти експериментів.
Та ні, що за херня?
Ну, якщо сексом облом, то я краще піду. Чорт, щось мені зле.
Ого.
Дивні відчуття.
Що за... Я навіть не знаю, що мене дивує більше.
Якого хріна ти з моєю дівчиною?
Здоров, чувак, а ти чого тут?
Не справжній?
Ти мене обдурив, сраний вилупок? А як же чоловіча солідарність, чмо?
Ну він реально чмо.
Серьог, що
Реально чмо.
з тобою?
Не знаю, але почуття чудові.
А про це я нічого не знаю.
Тобто ти влаштував фальшиву вечірку, обдурив мого хлопця, щоб переспати зі мною? Та ти геть поїхавши хворий виродок.
Воу-воу-воу-воу, насправді усе було не так. Це вона все придумала.
М? Що?
Я думаю, ви обидва змовились.
Що взагалі відбувається?
Наваляй йому, Сереж.
Професор, зробіть щось.
Можливо, ви знайдете мирне рішення?
Мирного рішення не буде.
Потужні м'язи знову домінують над наукою.
Реально.
Гей, ей, я просто жертва ситуації.
Так я й повірила.
Ага, не підходь, у мене зброя, і я її застосую.
Та ти що?
Сьогодні що, якийсь розпродаж суперсил?
Я чемпіонка України з греблі.
ББК, допоможи! Чорт! Круто придумано.
Ні, я й справді хотіла на неї накинутися, але промахнулась.
Упсі.
Чувак, у мене проблема. А з тобою що?
Спершу маю випити.
І ось так я став жінкою.
Круто, цицьки — це велика сила, запам'ятай це. Але, бро, ти пішов на вечірку Руденка. Це ніж у спину нашої чисто гетеросексуальної дружби.
Але це через дівчину, ти так само зробив би.
Так, Ості, я б таки зробив, але шариш, я не чекав цього від тебе.
Що? А чого це я не можу так робити?
Бо це типу в моєму стилі, ну там робити дичину, а ти той, хто дотримується правил.
Хто завітав на мою гулянку? Що, твоя вечірка накрилась куполом вбогості?
Навпаки, вона якраз у розпалі.
Тобі кінець, засранець.
А нащо Говард Качер тут?
Довго пояснювати.
Штрих, здається, я вже тобі пояснював.
Не лізь, Руденко, я прийшов по нього.
А що робити?
Ну, якщо так, то у мене є зуб на його дружка.
Та за що?
Ти залишив сліди на килимі.
Ти серйозно?
Ого! Ого!
Диви, мою супер.
Оце реально крута суперсила.
Як тобі таке, гівнюче?
Прикол.
А зараз ми політаємо.
Доктор Стрендж проти Тоні Старка.
Я тебе не чую. Опусти шолом, телепень.
Чорт, я. Досить. Знаєш, я навіть радий, що це саме ти не витер ноги.
Ти надто серйозно ставишся до цього.
Надто серйозно? Надто серйозно? В мене вроджений гіперперфекціонізм. Мене виводять з себе будь-які недоліки.
Вони були б хорошою парою.
Бляха, бляха.
Скажи, скільки разів тобі навішували в житті?
Жодного, я вміло брешу та бігаю.
Тоді це буде ще приємніше.
Тебе коли останній раз пили? Ніколи. Ніколи, значить, почнуть.
Що? Так звати мою маму.
Диви, яка несподіванка.
Ти вирішив і до моєї мами підкотити, пас звати мою.
Що він сказав?
А воно сексі. Бляха, і нащо я це сказав?
Що ж, на жаль, у мене був лише один дротик, тому коли закінчите, ви отримаєте свої заслужені відпрацювання.
Паскудство.
Навіть не думай, що я це все забуду. Відтепер ми з тобою вічні вороги.
Бо я не витер ноги, це твоя мотивація. Це шиза, чувак.
Ості, відволічи його своїми цяцьками, а я неочікувано нападу. Відбій, немає сил.
Там у золотої сраки шоколадний пронос, і вона все обдрістала.
<laughs> Неконтрольована агресія повертається. Сьогодні тобі пощастило.
О, що за тупа херня сьогодні відбувається?
Слухайте, я б на вашому місці трохи б цейво побавився з собою. Ну, шарити, типу, новий досвід. Ви ж розумієте, про що я кажу?
Андрюха, перестань бути таким огидним.
Окей, як хочете, я лише запропонував.
Well, well, well. Блін, ну Рома просто настільки iconic. Все. Дуже крута серія була. Мені дуже сподобалося. Мені дуже подобається динаміка між Ромою та Остапом. Зрозуміло, що стосунки я між ними ніякі не очікую, але принаймні дружбу я б хотіла їх побачити. Все. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуємось на мій канал, тому що я буду знімати надалі реакцію на цей мультсеріал. І побачимося у наступному відео.